Привіт, мої малята! Рада й знову вас бачити. Ми мандруємо, ми мандруємо, Україною крокуємо. Скільки вже побачили ми, давайте пригадаємо. Ми мандрували Київщиною, Житомирщиною, Рівненщиною, Волинню. І сьогодні прийшла черга подорожі по Львівській області. Обласним центром Львівської області є місто Львів. Львів – це стародавнє середньовічне місто, що веде свою історію з 13 століття. Історичний центр Львова завдяки великій кількості цікавих архітектурних пам'яток внесено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Ну що ж, малята, приготуйтеся, вмощуйтеся зручніше і почнемо нашу подорож Львівщиною. Золочівський замок знаходиться у місті Золочів. Збудований замок у першій третині 17 століття як оборонна фортеця. Нині Золочівський замок – це музей-заповідник відділення Львівської картинної галереї. А раніше це була фортеця, королівська резиденція, панська садиба, навчальний заклад. Тут можна ознайомитися з цікавими зразками стилізованих предметів інтер'єру 17 і 18 століття, мальовничими копіями творів провідних європейських художників, регаліями лицарських орденів, цікавою колекцією мисливських трофеїв. Також представлено мистецтво країн Сходу. Олеський замок знаходиться в СМТ Олесько Буського району. Відновлений з попелу та руїн, Олеський замок сьогодні залишається найстарішим зі збережених замків Львівської області. З 14 століття замок гордо височить на високому пагорбі і є свідком і учасником багатьох подій, що навічно увійшли в історію.
Сьогодні музей-заповідник налічує близько 1500 унікальних експонатів. У 11 залах розміщені унікальні твори живопису, предмети побуту, прикладного мистецтва, гобелени, оригінальні меблі. Музей може похвалитися найбільшим в Україні збіркою дерев'яної скульптури 14-19 століть. В цілому це величезне зібрання унікальних творів мистецтва 13-19 століть. Підгорецький замок знаходиться у селі Підгірці Бродівського району. Підгорецький замок – один із найкрасивіших в Європі, водночас містичний та загадковий. Таємниць у будівлі чимало, всіх їх можна дізнатися, тільки побувавши в незрівнянному Підгорецькому замку. Тут можна погуляти по внутрішньому дворику, на терасі відвідати спеціальну виставку, присвячену загадковому привиду палацу. Цікавою деталлю є підвал алхіміка, який обладнаний як лабораторія давнього вченого. Печерський монастир, який знаходиться у Львівській області Стрийського району на південний схід від села Розгірче. Печерський монастир – нетипова для нашої країни будівля, поява якої датується ще часами язичників. Згодом це місце, де проводилися ритуали, було перероблено під монастир. Тут займалися своєю діяльністю монахи-відлюдники. Тут можна знайти старовинні написи і зображення святих, які вирізалися на стінах. Біля входу до монастиря стоїть дві скелі, які служать своєрідними воротами до нього. Фортеця Тустань, яка знаходиться в селі Урич Львівської області. Тустань – це місце, де історію можна повернути назад та стати частиною культури українського середньовіччя. Здалеку фортеця Тустань нагадує гору. А й справді це тому, що її творить комплекс скель. Камінь, острий камінь, мала скеля, жолоб та скелі, які прилягають до хребта Вороного.
Стільське городище, яке знаходиться на околицях сіл Стільське і Діброва. У селі Стільське львівським археологом Орестом Корчинським була виявлена унікальна пам'ятка археології – Стільське городище. Під час археологічних розкопок знайдені залишки житлових, ремісничих будівель, предмети побуту, господарський інвентар, елементи зброї, обладунки вершника і верхового коня, жіночі прикраси. Стільське городище вражає надзвичайним видом і містикою. Площа городища становить 15 гектарів, а оборонні стіни тягнуться на 10 кілометрів. Кажуть, що під усім цим існує ще й підземне місто. Ведмежий притулок Домажир. В Яворівському районі поблизу села Домажир знаходиться ведмежий реабілітаційний центр, метою якого є допомога і порятунок ведмедів з пересувних зоопарків, цирків, готелів та ресторанів. Площа притулку 20 гектарів, тому умови для утримання тварин тут максимально наближені до природних. Ведмежий притулок Домажир – це не тільки місце, де живуть врятовані ведмеді, а й великий освітньо-рекреаційний простір, де можна взяти участь в цікавих освітньо-розважальних заходах для дітей та дорослих. Жовква. Жовква – це дивовижне місто, яке місцеві переконливо називають Винники або карта Нестеров. У Жовкві основний засіб пересування – це велосипед. Жовква – це колишня резиденція короля Речі Посполитої. За кількістю історико-архітектурних і релігійних пам'яток Жовква перевершує всі інші містечка Галицького краю і поступається лише Львову. Кам'янецький водоспад, який знаходиться поблизу села Дубина Сколівського району. Це найвідоміший водоспад Львівської області. Назва цього красення походить від гірської річки Кам'янка. Справжнім природним чудом є долина річки Кам'янка. В її околицях можна милуватися цілою низкою природних об'єктів, а саме водоспади, печери, скелі, мінеральні джерела та інші.
Щоб довелося мандрувати, піти по рідній всій землі, у кожне місто завітати, у кожнім побувать селі, то навіть би за сотню років цього б не встигли ми зробить. Простори в нас такі широкі, а міст і сіл, що не злічить. Любі малята, я сподіваюся, що вам сподобалася наша сьогоднішня подорож Львівською областю. І ви обов'язково завітаєте з мамою і з татом туди. А на сьогодні я хочу попрощатися з вами. До наступних зустрічей. Бережіть себе, малята!